Вітаю вас, шановні мої глядачі і гості каналу "Моє подвір'я". Мене звати Інна. Хочу вам сьогодні розказати, як саме я підживляю розсаду болгарського перцю. Болгарського і гіркого. От, бачите, ось мої перчики, одні, другі. Висівала кілька сортів і ось тут гіркий пекучий перець. Подивіться, яка гарна висока розсада. Як ви помітили, розсаду перцю я стараюся вирощувати без подальшого розпікіровування. Я висіваю насінинки перцю одразу в стаканчики. В одних стаканчиках в мене по одній рослинці росте, от, бачите, от в інших по дві, це залежить від сорту. От, але я стараюся висівати одразу в стакани і потім перець не розпікіровувати. Але подивіться, що у мене виходить. От, гляньте, бачите, подивіться отут на корінь. От. От, подивіться, бачите, яка коренева система? І так само ось тут, подивіться. Дуже добре видно, що перець наростив сильну розгалужену кореневу систему. І мені довелося його переселити. І більшу частину розсади я вже переселила в ось такі горшечки, бачите? От, вони ширші. По висоті вони такі самі, як стакани пластикові, але вони набагато ширші. І тепер коренева система має місце для того, щоб гарно розростатися, щоб і далі гарно розростатися. От давайте порівняємо. Бачите? Подивіться. От, по висоті вони однакові. І оці горшечки розсадні, і так само стакани. От, але наскільки менше місця в стаканах і наскільки додавалося місця для розростання в оцих горшечках. Ви знаєте, я щороку взнаю щось інше, щось нове у вирощуванні розсади. Раніше я всю свою розсаду вирощувала на підвіконні, вона у мене витягувалася. Минулого року ми придбали оцей стелаж. Минулого року і так само цього року розсада в мене росте на стелажі. Я вам скажу, це зовсім інша розсада. Зовсім інша. Розсада розвивається дуже швидко. Я за нею не встигаю, скажу вам так, тому що я планувала, так як попередні роки, одразу зі стаканів розсаду переносити, переселяти на грядочку. А ви подивіться, яке коріння утворює розсада. А до грядок, до переселення на грядки ще дуже-дуже довго. У нас ще дуже холодно. Тому мені доведеться свою розсаду ось так переселяти в більше приміщення, скажімо так, додати їй місце, досипати їй ґрунтосуміші. Ви знаєте, якщо я попередні роки висівала насіннячко на розсаду і всередині лютого, і в кінці лютого, от, то цього року я досить таки відтягнула терміни посіву насіння. Тому що при таких умовах, коли рослинки гарно обігріті, а головне добре освітлені, розсада розвивається дуже швидко, дуже швидко. От, я оце все беру до уваги, і все може бути, що на наступний рік можна буде ще трошечки відкласти Посів насіннячко на розсаду. Бачите, подивіться, розсаду вже можна висаджувати на грядки, ну, але ще дуже-дуже холодно. Нічого, не страшно, допомагаю розсаді. От, бачите, просто акуратненько, з грудочкою землі, рослинку обережно переселяю у широкий горшечок і обсипаю ґрунтосумішю. А зараз я вам хочу показати, чим саме я підживляю свою розсаду. З допомогою яких речовин, розчинів мені вдалося виростити ось таку гарну здорову розсаду. Так, от зараз на прикладі цієї рослинки я хочу вам показати, як саме я переселяю розсаду з перців з менших стаканчиків у більші. От, стакани в мене ось такі, пластикові, їм вже кілька років. Оцей менший стакан ємністю 220 мл, і оцей більший вже має ємність 450 мл. Це розсада гіркого пекучого перцю. Як бачите, рослинки набагато більші, ніж вся інша розсада звичайних сортів болгарського перцю. От, рослини набагато вищі і більші. Тому переселяти буду їх не в горшечки широкі, а ось такі високі стакани. У дні стаканчика обов'язково має бути отвір. От, бачите, тут добре видно, щоб волога не застоювалася і вся зайва водичка сходила. Інакше розсада буде загнивати. Так, для початку на дно стаканчика насипаю трошечки ґрунтосуміші. От, щоб розсаду чуть-чуть підняти. Небагато. Приблизно 2 см. Ось так. О, так. От, і тепер дивіться, як все просто і легко. От. Ось так акуратненько. Витискаю звідси грудочку землі разом з рослинками. От, бачите? О, і одразу сюди. Все. Одразу сюди ставлю. От. І обсипаю землею. І все. Ось так, акуратненько зі всіх сторін. Досипаю потрошечки і одразу ось так легенько ущільнюю. Он, бачите? О, скільки землі тут ще додалося. Ось так. І тепер рослинки можна поливати. Поливаю чистенькою водичкою. Вода стоїть на столі біля стелажа, вона добре прогріта. От, водичка у нас своя, колодязна. Акуратненько проливаю рослинки. Ось так, бачите? От як добре видно, що водичка пішла до кореня.
Подивіться, як відрізняється розсада гіркого перцю від розсади звичайного солодкого болгарського перцю. Бачите, наскільки вона вища? Саме тому я переселяла її не ось такі розсадні горшечки, а у високі стакани. Так, ну і тепер полив, підживка. Подивіться, шановні мої глядачі, вітамінні коктейлі для моєї розсади. Листя алої. Два листочки великих. Розділила на кілька частин, залила водичкою. Тут лушпиня цибулі, цибулиня, жменю лушпиня синьої і звичайної ріпчастої білої цибулі заливаю водичкою, пів літри води тепленької, от, і настоюю протягом тижня. Так само ось тут, подивіться, це не букет для краси, це вербові гілочки я поставила. Так само 2-3 гілочки великих поламала на частинки, поставила у водичку. Шановні мої глядачі, кожен знає, як легко приживається і укорінюється верба, молода лоза верби. От, її втикни в землю, вона одразу пускає коріння. Коли ми гілочки заливаємо водичкою, вони виділяють у воду якраз ті речовини, що сприяють гарному розростанню кореневої системи. Саме тому мої перці мають таку гарну, пишну, розгалужену кореневу систему. От, бачите? Ось такі цілющі вітамінні коктейлі. Як бачите, все природнє, натуральне, ніякої хімії, все те, що є у нас під рукою. Вербова лоза, лушпиня цибулі, алоє. Лушпиня цибулі гарно насичує і збагачує розсаду перцю мікро- та макроелементами. От. А алоє – це чудовий стимулятор росту. Підливаю рослинки по потребі. От сьогодні я підлила водичкою, простою водичкою, без різних розчинів, ті рослини, які щойно пересадила у більші стакани. От. А оці рослинки я сьогодні поливатиму розчином. Розчином соку алоє. От він. Як готую розчин? Подивіться. Дві частини чистенької води теплої і одна частина ось цього настою. От. Отак. От, подивіться, яка водичка. Бачите, як вона поміняла колір? Так, і тепер акуратненько, кругом рослину, кругом стебла, добре все проливаю. От, подивіться, яка це пожива. Яка це пожива, який це гарний природній стимулятор росту. Природній, без всякої хімії. Не треба тут ніякої хімії. Тут все є. Тут все є.
Все природнє, натуральне, органічне, ні на що ми не тратимося, все під рукою. От, такі коктейлі, настій з лушпиння цибулі, сік алоє, так само настій вербових гілочок, чудово підходять для підживлення любої розсади. Підливаю також такою водичкою і помідори, розсаду капусти, розсаду огірочків, баклажанів. Це чудова натуральна підживка. Сьогодні пролила свою розсаду перців ось цією водичкою з соком алоє. Чекаю кілька днів, дивлюся, коли підсихає ґрунтосуміш. Важливо не залити розсаду, тому що вона почне загнивати. От, як тільки гарно підсохла ґрунтосуміш, проливаю чистенькою водою. Водою пролила, чекаю знову кілька днів і готую слідуючий розчин. І так почергово, почергово. Один раз водичкою, потім роблю цілющий розчин. Знову водичка, наступний розчин. Водичка і далі розчин з настоєм гілочок вербових. І маю ось таку розсаду. Ось так. Як бачите, рослинки здорові, розсада гарно розвивається. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим, мені буде дуже приємно. Я щиро бажаю вам гарних весняних планів. Хай ваша праця буде легкою, приносить вам задоволення, а саме головне – мирного і спокійного дня вам. Хай все у вас буде добре.